Ні хабарництву у вузах. Під таким гаслом з 25 грудня 2010 року розпочато всеукраїнську акцію, метою якої є протидія хабарництву у вищих навчальних закладах країни. Ініціатором заходу виступають молодіжна громадська організація «Молоді регіони» у співробітництві з громадською ініціативою «Студентський захист». Спільно з Міністерством внутрішніх справ України організатори акції забезпечуватимуть роботу гарячої лінії для студентів, які стали суб'єктами протиправних дій з боку викладачів вищих навчальних закладів. Тему продовжить Роксана Баранська.
Виявлено та задокументовано дільничними інспекторами міліції факт реалізації фальсифікованих алкогольних напоїв 51-річною жителькою району, яка здійснювала реалізацію спирту із свого помешкання. При проведенні огляду даного будинку правоохоронці виявили та вилучили 41,5 літра спиртової суміші, підготовленої до збуту, яку відправлено на дослідження. 14 січня розкрито пограбування в одному із сіл району. Як з'ясували дільничні інспектори міліції, два місцевих мешканці відкрито заволоділи мобільним телефоном у односельчанина. Працівниками міліції затримано 50-річного жителя району, який вчиняв крадіжки з території ферми у районі. В одному випадку чоловік викрав котел для варіння комбікорму, а іншим злочинним здобутком зловмисника стали 4 металеві пластини з огорожі. По даних фактах проводиться перевірка. Ні хабарництву у вузах. Під таким гаслом з 25 грудня 2010 року розпочато всеукраїнську акцію, метою якої є протидія хабарництву у вищих навчальних закладах країни. У зв'язку з проведенням акції «Ні хабарництву у вузах» в УМВС України в Івано-Франківській області функціонує телефон довіри 79 02 68, за яким громадяни можуть звертатися у випадках володіння інформацією про факти вимагання та отримання хабарів викладачами навчальних закладів. Зателефонувавши на телефон довіри, ви зможете отримати роз'яснення чи консультацію з питань, що стосуються хабарництва. Всеукраїнська акція «Ні хабарництву у вузах» триватиме до 20 лютого 2011 року. Також правоохоронці готові оперативно відреагувати на кожне повідомлення чи заяву про факт вимагання та отримання хабарів посадовими особами закладів освіти.